75-літровий казан варити 2-3 години, за крупу пшоно. Саме такі основи приготування традиційної для селища Карнаухівка зливаної каші. Тамара Морозенко, готуючи страву, ділиться. До пшона додає овочеву засмажку на смальці, потім шкварки та вимішує до кипіння. Але процес не завершується і на цьому.
Тоді ми будемо кидати ще тушонку, потім ми зіб'ємо яєчки, а потім в кінці ми кинемо масло. І там тільки раз треба помішати, більше не мішати, щоб воно зверху таке було красиве, смачне. Саме головне, якби, готове з любов'ю і добротою. Тоді все виходить.
Поки готується каша, мешканці Карнаухівки не сумують, пританцьовують та співають народні пісні. Берегиня традицій та найстарша кашоварка в селищі Алла Сорокіна зізнається, обряд варіння каші передається поколіннями. Та додає, має сподівання, що таке ставлення до цього ритуалу збережуть і діти.
Не нарушаємо традиції своїх родителів, батьків, дідусів і прадідусів.
Добрий день, шановні друзі.
І хочу я пожелати те, щоб мої діти, внуки, правнуки і праправнуки продовжували нашу традицію.
Рад вітати всіх. Карнаухівка завжди була слава своїми традиціями. Ви завжди разом, завжди збираєтесь на свято.
За словами старости Карнаухівки, вагому допомогу в організації обряду приготування зливаної каші надала влада Кам'янського.
Допомогло Кам'янське, влада допомогла, відділ культури Кам'янського. Вони, так сказати, запросили, продвинули, зробили презент цієї каші.
Допомагав готувати і сам не відмовився посмакувати карнаухівською кашею очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Карнаухівська зливана каша ввійшла, Міністерство культури і інформації включило її в реєстр нематеріальної культурної спадщини України. І цю кашу також завжди готували всі разом. І Карнаухівка, як і народ України, коли необхідно, ми святкуємо разом, але коли необхідно, ми об'єднуємося разом для того, щоб захищати нашу країну.
Окрім смачної, за оцінкою опитаних мешканців каші, цей обряд має важливий соціальний складник, адже об'єднує людей громади разом. Максим Фенді, Руслан Ниник, новини 9 каналу.